Все було і як все почалося. Бачачи ті події, які пройшли в нашій державі наприкінці минулого тижня, заяви, які оголошені були нашим, ну не нашим, а урядом України, про те, що заявляв президент України в Австрії одне, а зараз в Україні інше. Дійсно, ми не могли залишитися осторонь того. І ми в суботу, ініціативна група депутатів, зібралися і вирішили спробувати провести позачергову сесію для того, щоб розглянути це питання, цю ситуацію, яка зараз в нашій державі є, і прийняти відповідне рішення. В неділю півдня і в понеділок першу половину дня я об'їжджав, збирав підписи депутатів, тих, хто не байдужий. Нам вдалося зібрати 19 підписів. Звернувся я і до партії регіонів, люби Божу правду. Не було різниці, хто має обговорити це питання. Тому що я був переконаний, що всі депутати, всі 50 депутатів, і як ми сьогодні почули, міський голова, всі в своєму серці і в душі за євроінтеграцію. Немає жодного, хто би не хотів, щоб наші діти жили краще, і щоб, можливо, ще ми доживемо, дай Боже, до того, що буде жити краще. Але, ну, відповіли, що ми подивимося, ми розглянемо. Не було жодної пропозиції на завтрашню сесію позачергову, ні про які звернення, ні про що. Тому давайте будемо чесними, щирими і відвертими. Це ми, ініціативна група депутатів, натолкнули, наштовхнули вас сьогодні на те, щоб ви під нас підтримали і підтримали кам'янчан. Я хочу вам за це подякувати. З нашого боку, ми підготували спільно з політичними силами і наша депутатська група «Право громади», а політичні сили – це представники «Свободи», «Батьківщини», представники «Удару». Ми підготували спільне звернення, воно вам роздано, воно у вас є. Я його зараз не буду зачитувати. Я зачитаю після того, як ми приймемо зараз порядок денний в цілому, і після того, як ми будемо говорити це питання. Єдине в мене є прохання, Анатолій Іванович, єдине прохання в мене є.
Дякую, Сергій.
Для того, щоб ми не порушували законодавство наше, звернення про проведення сесії сьогодні саме о 14:00 стояло, згідно закону нашого, було підписано більше, ніж 11 депутатів, і стояло одне питання. Це звернення до президента про підтримку курсу євроінтеграції. Ми не проти того, щоб розглядалися і земельні питання.
Дякую, Сергій.
Ми йдемо на зустріч, на компроміс. Ми розуміємо, що це нормальне явище. Ми повинні навчитися домовлятися навіть в цьому питанні. Тому прошу вас, шановні колеги, це питання поставити першим. Тим більше я бачу, що в нас є спільна думка, є спільне бажання. Я думаю, що ми довго його не затягнемо. Але поставити його першим, щоб ми не порушили законодавство України. Дякую за увагу.
Дякую, Сергій Григорович. Аналогічне звернення надійшло також від депутата Синюка Василя Івановича. І так, Василь Іванович, ну є пропозиція, коли ну, нема пропозиції.
Давайте всім в рот. Кожен депутат має право виступити.
Будь ласка, Василь Іванович, заспокойтесь, заспокойтесь, шановні, всім буде дана можливість висловити. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Я так розумію, всіх сьогодні буде можливість попіаритися, хто як може. І опозиції, і владі. Це дуже добре, що ми нагадали, що відповідне звернення ми вже один раз проголосували в сесії міської ради про прийняття євроінтеграційних законів. Це дуже добре, але мені дуже дивно, що після того, як було відповідне рішення Кабінету міністрів, наша міська рада так довго, вибачте, збиралася. Що сталося, не зрозуміло. Мені дивно, що ми сьогодні зачитуємо різні звернення, такі лояльні, знаєте. Справа в тому, що рішення Кабінету міністрів ніхто не відмінив ще, воно в дії. Саме євроінтеграційний процес призупинено. Що ви звертаєтесь? Що ви просите? Ви хочете лояльно, да? Ми просимо президента, зрозуміло. Але президент є сьогодні гарантом. І сьогодні, коли, буде так, керівництво держави, яке не повноважне займатися курсом зовнішньої політики, виносить таке рішення. Ми президента не просимо, щоб він звільнив уряд, відправив відставку за те, що вони сьогодні нехтують думкою всієї спільноти України. Шановні, в мене є текст звернення, трошки відрізняється від тексту звернення наших кременчан, які, так сказати, тільки от зараз підготували. Хочу сказати, що я приймав участь у Львові на Помаранчевому майдані 22-го, 23-го і 24-го. І хочу сказати,